двадцять друге грудня. Голод і спрага. Блаженні голодні та спрагнені правди. Матвія п'ять шість. Але, звісно, в цьому не було б благословення, якби ми просто голодували і жадали. Нам не подобається бути голодними і не мати можливості отримати щонебудь поїсти. Нестерпна мука відчувати спрагу і годинами не знаходити води. Спаситель каже, що голодні та спрагнені праведності блаженні, бо вони нагодовані будуть. Благословення полягає в тому, що в нього є такий достаток, що він одразу ж насичує голодних. Вони ж ситости дому твого напоюються, і ти їх напуваєш з потока своїх солодощів. Псалом тридцять шість, вісім. Голодні та спраглі, але при цьому насичені добром і сповнені радості. Господь каже, нащо будете важити срібло за те, що не хліб, і працю вашу за те, що не ситить? Послухайте пильно мене і споживайте добро, і нехай розкошує у наситі ваша душа. Ісаї п'ятдесят п'ять, два. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!